You and also my ex. Well, I'm Max, Max, call me Max. I'm taking what it gives and I'm giving what it takes. Max, Max, Max. I'm in love with you and I love my ex. I love you both, and to be true, I don't know what I'm gonna do.
I gotta warn you, Max, don't have sex with your ex. It will make you like flex, my Max, baby, take it easy. Max, don't have sex with your ex. It will knock you off your legs. Oh, Max, play it cool.
Підписники, розпочинається новий влог з Підволочиська.
Всім привіт, всім привіт.
Тут Степко стоїть. Ми будемо їхати зараз в село, будемо пиняли
Будку?
попутку, коротше, їдемо в село, далі включимося, коли вже спинимо попутку. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на Інстаграм, на Телеграм, на Тік ток і на Ютуб, само собою. І Binance.
Binance.
Він криптовалютчик, може вас навчити, як правильно заробляти мільйон доларів.
20 гривень 2 хвилини.
20 гривень 2 хвилини, все. Підписники, до речі, про заробіток. Я натрапив на один досить дуже цікавий телеграм-канал, в якому розказується про різні airdропи, ланчпули і дуже багато різної інформації, як вийти на заробіток без вкладень. І багато цікавинок з світу криптовалют. Так що, кому інтересно, переходимо, в описі буде посилання і заробляємо бабла і купляємо Lamborghini. Коротше, підписники, що можу сказати? Це двічі в історії таке, що ми вийшли і зразу спинили першу машину.
Ну я в шоці.
Я також в шоці. Їдемо на Скорики, будемо в селі, далі включусь. Всім чиназис, всім гарного перегляду. Коротше, підписники, що я можу сказати? Зараз ми вже в Скориках приїхали.
Приїхали.
Десь півгодинки назад, зараз будемо добиратися чимось в наше село по мотоциклях. І що ти будеш робити?
По нашому мотоциклі?
Твого.
По моєму. І що?
Ти будеш ставати на заднє?
Ні, я не міг.
Коротше, їдемо зараз в село, я не знаю, чим ми будемо їхати, візьмемо мотика і поїдемо щось так вам познімаємо. І все, чиназис, коротше, Захару передаю привіт, Артему Глушику передаю привіт і Нестору передаю привіт. Передай ще ти комусь привіт.
Едіку передай привіт.
Все, і показуй якийсь трюк. Коротше, чекаємо на що?
На попутку.
Будемо пиняти якусь попутку, коли ми її спинимо, я не знаю. Ніхто не знає. Тільки один Бог знає.
Да. Чи може попросимо цей Захара і Артема нас закинути?
Подзвони, хоч до них запитайся. Коротше, я не знаю, ми чекаємо на попутку, спинимо її, не спинимо, буде видно. І що я ще можу сказати? Сонце світить, дуже жарко, парня. І все. Я не знаю, що я буду сьогодні знімати. Правда, завтра їду в Тернопіль знімати вже для вас новий відос. Що завтра буду знімати, також не знаю.
Так.
Остап вже взяв мотика.
Да.
Його завіз Захар, ми зараз будемо вирушати в Климківці, а потім далі будемо знімати вам якісь відосики.
З Монліком.
От з мондликами. Отакий відос, коротше. Ой, кажу відос, отакий, коротше, крутий мотик. Ну і відос теж крутий. А ну, газани.
Газанув.
Але бандит!
А.
Це, коротше, далі включимося вже в Климківцях. Все, мене вже Остап привіз. Остап заглох. Я не знаю, навіщо він заглох, а ну Остап з буксами.
Остап заглох. Я не вмію.
Дай газ! Дай газ!
Не вмію, не вмію, не знімай.
Газани!
Все, коротше, далі зараз будемо щось знімали, йду поїм і будемо далі включатися чи надо. Чи підписники, ми вже вибрались на вулицю. Зараз ми біля моєї початкової школи. Тут все заросло. Остап, ваші враження?
Моя теж початкова школа.
Ну, я знаю, ваші враження.
Та мої враження, вот Тьома, директор.
Артем!
О,
Собака. Як собаку звати, Артем? Як? Отакий мотик бандитський. Чи назис? Пацани, знімаю новий відос на YouTube. Що можете побажати? Ти дивився мій YouTube чи ні?
Так.
А ти дивився, Ігор?
ні, серйозно, ні?
Не дивився?
О,
Що можеш сказати моїм підписникам?
Та. Хай добре живуть.
це як?
Да, кулачок.
Це типу як
I'm sorry. Do you like my
Дмитро! Залітає Дмитро.
Я на автобус.
Куди йдемо?
Автобус.
Диви, який в нього шлем прикольний, нічого собі.
На автобусну Діма хоче. Оп.
Скільки? Дмитро.
Дмитро, ви сьогодні купили айфона?
Да.
Ваші враження. Покажіть ваш айфон.
Айфон, айфон. Вау! Вау!
Тьома, ти в шоці?
Бляха, ну шлем. Ну чо, Тьома? О! Там?
Який заряджений квадроцикл Олександра. Скільки він коштує?
50 тисяч.
Максималка яка на ньому?
70.
Що можеш побажати моїм підписникам?
Здоров'я, щастя, все було добре.
І чиназис.
І чиназис.
Покажіть, будь ласка, свій айфон, який ви сьогодні купили. За скільки ви його купили?
Багато.
Як ви на нього заробили?
Секрет. Бізнес.
Який у вас бізнес? Прибутковий?
Конечно.
Скільки ви заробляєте з бізнесу?
За скільки часу?
Ну, в місяць який середній дохід ваш?
5-10.
5-10 чого?
Тисяч?
Ви граєте PUBG?
Так.
Що ви можете побажати моїм підписникам?
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою.
Коротше, ми зараз в магазині, я взяв собі багет зі стейком. Остап взяв собі батончик, да? А, морозиво. Морозиво і підбуль, енергетики п'є. А потім що з серцем буде? Коротше, купив собі багет.
Я купив собі морозиво.
Підбуль і оце яблуко і сливу.
Такий у нас перекус.
Собі чилим.
Обід справжніх блогерів.
Ти зніми мене. Я отакий їм багет зі стейком насолоджуюсь. Дуже смачно, але прошу сюди не додати цибулю, вона не смачна. Володимир, Рональдо, Олег, Рональдо, Месі. Коротше, Ліга чемпіонів розпочинається. Що ви можете сказати про команду суперників?
Це таке, знаєш.
Що ви можете сказати про команду суперників?
Ну, у них засила. Явно.
Василина? Як ви оцінюєте ваші сили на гру?
Які суші, доброго ранку. Я прийшов грати в футбол на Лігу чемпіонів в тапках Nike. Футболка Трайфіт, шорти Базар, Хмельницьк Nike. Скажи тако, підписуйся на канал Які суші.
Говори в камеру, блядь.
Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал Суші. Які суші? Ставте лайк, коментуйте.
І ставте багато лайків.
Ми їх виграємо, кстати.
Ми їх програємо десь з рахунком 25-0 ми програємо.
Ми.
А він дуже грубий десь кінецький.
В Скориках от такий мотопарк тут. BMW, Шинарей, Ямаха і Кові. Нестор сьогодні купив. 300 кубів. Що ви можете сказати?
Ну, це сильний апарат.
Це доволі такий сильний апарат.
Я в цьому не розуміюся, але він гарно виглядає.
Він дуже гарно виглядає. Він продається. 3000 доларів, звертайтеся, пишіть мені на інстаграм, він буде ваш. Коротше, зараз, напевно, що буде буря.
Так, напевно.
А оцей Кові це досить такий хороший апарат. Він на камері, звісно, не такий, але він якийсь дуже великий, коротше.
Правий нижній.
І промахується! Чемпіонат світу цього року віддає Катару. Коротше, підписники, купив оцей КТМ. Цього китайця розіграю на 350 підписників, так що підписуйтесь. І Дмитро Борщ, фаворит в цьому розіграші. Розіграю цього Кові, корча. І все. І оцей самокат. Бонусом. Коротше, Ліга чемпіонів завершена, бо Нестору треба збирати зерно. Всі зараз до Нестора будемо зерно збирали, матч відміняється. Захар, ваші враження.
Крутий маш.
<laughs> Хто переміг?
Я думаю, що нас.
Все, всі до Нестора на зерно. Газані!
Газани очень сильно!
Ошалеть!
Газани!
Дай пістолет тобі.
Добрий день.
Ай боже.
Що ви можете сказати про сьогоднішню владу в Україні?
Та нема ніхуя.
Де нагетси, Іван питає? Матюк. Матюк. Який сильний вітер, я сам в шоці.
Well, I'm Max, baby, call me Max. I'm in love with you and also my ex. Well, I'm Max, Max, call me Max. I'm taking what it gives and I'm giving what it takes. Max, Max, Max. I'm in love with you and I love my ex. I love you both, and to be true, I don't know what I'm gonna do.
I gotta warn you, Max, don't have sex with your ex. It will make your life complex, my Max, baby, take it easy. Max, don't have sex with your ex. It will knock you off your legs. Oh, Max, play it cool and just relax.
Ось така двіжуха, огонь! Матч Ліги чемпіонів завершено.
Ліга чемпіонів закінчена.
Хто переміг?
Іван.
І все, йди грузи зерно, Володя.
Іван, я.
Оце круто було.
Займайтеся футболом, я Месі. Робота йде повним ходом. Володя, ваші враження? Нормально. Отак працюють.
Матюкався. Матюк казав.
Матюкався? Та то так гарно хіба? Робота робиться. Олег в двіжі руля. Ваші враження. Матюк.
Я матюкнувся.
Нічого, ми це запікаємо. Не гарно просто матюкатися. Ви що кажете, гарно матюкатися?
Ні, ні в якому разі.
Як ви оцінюєте сьогоднішній день і вечір? Як ви оцінюєте роботу?
Бомбічно. Алло.
Я не працював, я відпочивав. А ти працював?
Я також? Ні.
Так, ти лох.
Ні. Ні.
Давай кулак.
Давай.
Захар, покажіть себе.
Що там робиться?
Іван миється.
Іван миється?
Да. Коротше, оце штука, щоб не мастити капці. Я не знаю, як мене чути, бо я в шлемі, Остап.
Ця штука, щоб не мастити капці. Руслан, що ти робиш?
Все, підписники, відео закінчився. Ставте лайки, підписуйтесь на Телеграм, на Інстаграм, на Тік ток, на Ютуб обов'язково, ставте вподобайку. І всім пока. Наступний влог буде з Тернополя. Все.